Мені цікаво, хто із дівчат повернувся після вчора сюди, а хто новенький, можливо, хтось ще мене не знає. Тому я представлю ще раз. Тому, дівчата, пишіть плюсики і мінусики, хто був, хто не був вчора. Була вчора. І як? Як? Які впечатлення? Чи все сподобалось, чи що сподобалось? Так, у нас в когось мікрофон працює. Ну, все. Так, доброго дня, гарного вебінару. Дякую, дякую велике. А що саме сподобалося? Так, хто це мені тут написав? Діана. Діана, так, дуже сподобалося. Що саме сподобалося? І чи готували ви сьогодні ваші розбори? Бо будемо сьогодні розбирати ще дівчат, які приєднаються. У нас ще є трішки часу. О, я сьогодні вперше з вами. Добре, тоді я представлюсь, <laughs> хто я така, щоб ви розуміли, хто я. Мене звати Настя, я думаю, вже ви це зрозуміли. Я нумеролог, коуч, таролог та маю езотеричні здібності, емпат. Я працюю з людьми, дуже їх добре відчуваю. В нумерології я давно, це моє покликання. Мені про це сказали ще <laughs> дуже давно. Я собі замовляла у своєї... Так, ще поясни. Так, добре, не буду перериватися, потім почитаю. Я, взагалі, мені сказали вже давно, що я повинна бути нумерологом, але, знаєте, оце я замовляла собі нумерологічний розбір, собі, чоловіку, на відносини, на рік замовляла. І от мені дівчинка, яка мене розбирала, сказала, що я повинна навчати людей, передавати їм знання і повинна займатися нумерологією. Але, знаєте, так, я тоді працювала, ми з чоловіком самі живемо в Естонії, я була кондитером, і у мене точка перешкод – це я заручник такого стабільного образу <laughs> життя, скажімо так. І мені було дуже тяжко піти з основної роботи. А я розуміла, що якщо я не піду з основної роботи, то я не зможу розвиватися в нумерології так, якби мені цього хотілося дійсно. Тому <laughs> через біль, через скандал на роботі я все ж таки вирішила йти з неї. Пішла, в мене була дуже сильна трансформація, я працювала з коучем, вона мене дуже довго підтримувала, я десь рік з нею працювала і була в неї в наставництві потім.
Бо мені було важко прийняти себе, прийняти свої здібності, і я не розуміла, як мені їх доносити до інших людей, бо це ще зараз уже так нормально дивляться на людей з якимись здібностями, а тоді мені було дуже страшно про це сказати, що в мене щось є, бо мені здавалося, що мені просто тут крутять у візка і скажуть: Настя, о чому ти вообще? Коротше, я прийняла себе і стало мені вже полегше. Я вирішила транслювати свої здібності через нумерологію. Потім я почала вже прям так плідно працювати, працювати. До речі, я відразу розповіла про це в своєму блозі, що я займаюся нумерологією, про здібності я ще не говорила. Це вже потім, коли я стала більш, скажімо так, стала на ноги <laughs> і вже була більш впевненішою. Це після коучингу я це зрозуміла, що все, можу розповідати про свої здібності. То вже почала працювати прям так дуже сильно, скажімо так. Я проходила якісь там модулі з свого навчання, я купила навчання, і от проходила якісь модулі з навчання, і відразу ж це транслювала до себе в сторінку, розповідала про це людям, ділилася знаннями. Звичайно, я брала там якісь мізерні кошти за свої послуги, але мені так хотілося набивати руку, щоб я вже швидше, скажімо так, працювала з людьми, щоб заробляла собі ім'я, щоб в мене були відгуки. От я прям відразу, я вже навчалася і відразу це транслювала, робила розбори, в мене був такий фідбек дуже класний, люди говорили, що все, всім нравиться, все правда, те, що я кажу, і це мені надавало дуже великої такої впевненості. Тому я всім дякую, хто до мене тут прийшов і хто були моїми клієнтами, мої підписники. Велике вам дякую, бо ви вклали в мене також дуже багато. Ви дали мені впевненість в тому, що я все вірно роблю.
Я Так, зроблено, я не хочу ще.
І що, я когось чую. Дівчатка, виключіть мікрофончик. А якщо хочете щось сказати, то давайте. А якщо ви просто не виключили, то виключіть, бо я когось чую. Так. Я почала транслювати, збилась з думки, почала це транслювати, заробляла <laughs> зразу ж. Я була так рада, знаєте, цим першим заробіткам. Я пам'ятаю, саме перше, з чого я розпочала, це я рахувала людям карму. І я щось брала, я не пам'ятаю, 400 гривень чи 300, я не пам'ятаю вже, за розрахунок карми. Людям це було так цікаво, я не думала, що так багато прийде до мене цих, так багато людей звернеться до мене, я взагалі не очікувала. Я всім рахувала, рахувала, і от в перший місяць своєї роботи я вже заробила, я не пам'ятаю, по-моєму, 10 тисяч гривень. Для мене з блогу заробити 10 тисяч гривень, це щось було, я не знаю. <laughs> Я ніколи не вірила, що в мене це вийде взагалі зробити. І коли от я їх заробила, я поняла, що все, Настя, ти, от Бог тобі допомагає, ти йдеш туди, куди треба. От, а коли вже прийняла повністю себе, пройшла наставництво, Пройшла наставництво і вже прийняла повністю всі свої здібності. Я почала працювати з людьми. Зараз я вже веду консультації, тобто до мене люди приходять з різними проблемами, і ми з ними вже на консультації особисто працюємо. Також навчаю дівчат нумерології, бо, до речі, боялася це робити. Взяла свою першу дівчинку на навчання, і ми з нею так плідно попрацювали, що вона мені дала такий поштовх, що це вообще просто. Вона мене так зарядила. Плюс в неї були такі великі результати, що я зрозуміла, що хочу набирати групи і йти в масовість, скажімо так, і допомагати більшому кількості дівчаток, щоб вони знаходили себе, тому що нумерологія – це може бути не лише професія, тому можна навчитися для того, щоб направляти себе, скажімо так, простраювати собі дорожку, бо це дуже сильно допомагає. От якраз ми зараз і розпочнемо. Дівчата, хто хоче розпочати зі своєї дати, напишіть мені у коментарі, будь ласка. Я бачила. Напишіть мені дату і почнемо з вас. Хто перший напише, <laughs> з того і почнемо. Розбирати матрицю. Так, давайте 22, 12, 1998. Давайте з цієї дати почнемо, вона перша. 22, 12, 1998. О, єсть. Так, як ми рахуємо? Вчора ми вчилися, можливо, <clears throat> когось вчора не було, той не знає. Взагалі, що це таке матриця, і для чого це, і як це рахується. Матриця – це набір цифр в нашій даті народження. От ми їх всі сумуємо, доводимо до кінцевої цифри, і виходить у нас матриця, по якій ми можемо подивитися свої сильні сторони, слабі сторони, яка в нас лінія ідей, сім'ї, грошей, комунікацій, духовності, тобто які в нас проблеми можуть бути зі здоров'ям, які у нас взагалі є проблеми, які нас блокують, чого ми не двигаємося вперед, скажімо так. Давайте розпочнемо першу дату. Як ми рахуємо? 2 плюс 2. На екранчику буде у вас трансляція, щоб ви бачили це воочно, скажімо так. Так, 2 плюс 2, плюс 1, плюс 2, плюс 1, плюс 9, плюс 9 і плюс 8. Так, дорівнює. Це потрібно все підсумувати. І скільки в нас там виходить?
Моя команда повинна мені порахувати <laughs> і написати. Так. 34 виходить, а ми пишемо 3 плюс 4. 3 плюс 4, і це дорівнює у нас 7. Кінцева цифра – це у нас буде 7. Далі ми 3, там де 3 плюс 4, ми там віднімаємо двічку знизу. Там, де в нас 3 плюс 4, знизу треба відняти двієчку. І в нас вийде 3 плюс 2 нижче. Так, отут треба мінус 2. І нижче підводимо лінію, і це буде у нас 32 получиться. Получиться 32, і ми пишемо під лінією 3 плюс 2. 3 плюс 2 і дорівнює 5. Ось такий нумерологічний код. Тепер ми дивимося, скільки в нас одиничок. Так, я підсунусь трошки ближче, щоб я бачила. У нас дві одинички. Ми пишемо 1, 1 в першому стовпчику. Да, отут пишемо 1, 1, нижче пишемо, скільки в нас двієчок. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, у нас 5 двієчок. Це дуже-дуже багато. Зараз я поясню, що це значить. Так, трієчки. Трієчки в нас дві трієчки. Тобто ми дивимося на цифри, які в нас виходили при розрахунку, і записуємо їх таким чином, для того, щоб ми бачили, куди нам направити людину. Так, четвірки. Четвірка в нас одна. Ми пишемо зверху там четвірочку. П'ятірочка. П'ятірочка одна. Шісток немає. О, до речі, дуже цікава матриця, то зараз будемо розбирати, буде цікаво. Так, сімка одна і вісімка одна. Дев'яточки у нас дві штучки. Так. Відразу, що я можу сказати? Дуже багато двійок у дівчини. Дуже багато двійок, про що це каже? Що людина може бути агресивною. Агресивною і склонною такою до самонакручування, до нестабільної нервової системи, дуже вспильчива людина, прям така І любий конфлікт може прям вивести із себе, ну, от, прям дуже сильно. Тобто людина буде кричати, і прям от така агресія, агресія. От цій дівчині обов'язково в житті спорт. Як справлятися з цією агресією? Направляти її в спорт. Знати про те, що ти така вспильчива, і тобі треба це контролювати, бо, ну, зазвичай двійок, щоб ви розуміли, ну дві, ну три. Там, ну три – це вже так, тобто це вже на грані. А у нас тут прям 5 штучок, тому дівчинці треба вчити себе контролювати і обов'язково спорту. Тут прям обов'язково. Плюс немає шістки. Що це значить? Що немає зовсім самооцінки. Людина себе не вміє оцінювати, не бачить свої плюси, мінуси, взагалі не вірить в себе. Взагалі. Плюс важко йде на контакт, їй важко знаходити друзів, розмовляти з посторонніми людьми. Може бути, знаєте, таке.